Привіт, привіт, мої любі! Як настрій чудовий і в мене чудовий. Я рада вас всіх вітати. Дітки, я вам сьогодні пропоную переглянути вже дуже знайому нам казочку, яка називається «Вовк та козенята».
В лісі в дерев'яному будиночку жила собі коза, а в неї маленькі діточки, козенята. Кожен день вона ходила у ліс по траву для діточок. Сама піде, а дітям велить замкнутися і нікому не відчиняти дверей. Коли вернеться додому, постукає у двері та й заспіває свою пісеньку. Козеняточки, дітоньки, відімкніть хатиноньку, ваша мама прийшла, молока принесла. І дітки туди, почувши пісеньку, відчиняють двері своїй матусі. Вона нагодує їх і знову іде в ліс.
Одного разу підслухав вовк, як коза співала, і коли вона пішла в ліс, підійшов до дверей хатинки і заспівав грубим голосом. Козеняточки, дітоньки, відімкніть хатинку, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята послухали та й кажуть.
Чуємо, чуємо, ти не маминим голосом співаєш. Ми знаємо, як мамочка співає. І не відчинили йому двері. Так і пішов собі вовк. Прийшла коза і похвалила діток. Ой, розумнички ви мої, що не відчинили вовку двері, а то він міг з'їсти вас.
Дітки пригадали казочку? Так, а чи правильно вчинили козенята? Вірно, правильно, вони не відчинили двері, бо там був незнайомий голос. Дітки, а ви двері відчиняєте незнайомцям? Чи можна відчиняти двері чужим людям? Ні, не можна, це дуже небезпечно. А на вулиці, дітки, цукерки можна брати від чужих людей незнайомих або іграшки? Теж не можна, пам'ятаєте, дітки, ці правила, добре? А зараз, дітки, я хочу нагадати вам правила безпечної поведінки з грибами. Обережно гриби. Приготувалися і запам'ятайте ці правила. В жодному разі не можна зривати отруйні гриби.
Також не можна їсти гриби сирими. В жодному разі не можна їх топтати. Та в жодному разі не можна ходити до лісу та рвати гриби без дорослих. Запам'ятали? Вже зовсім не зміг підібратися до наших козенят. Я вам пропоную збудувати парканчик. А будувати ми парканчик будемо ось такого будівельного матеріалу, вже нам знайомого. З якого кольору в нас будуть елементи? Червоного? Правильно, зеленого. Ну що, починаємо будувати? Спочатку будуємо червоний, беремо один елемент, а на нього ставимо інший. І ось так надалі. Ось такий вийшов наш парканчик. Дітки, ось і побудували ми для наших козенят парканчик. І тепер ніякий вовк не зможе їх дістати. А ви, дітки, я сподіваюся, запам'ятали всі правила безпечної поведінки. Побудуйте свої парканчики, мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей!